Благослови душе моя Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його ніколи. Він прощає усі твої провини, вцілює всі твої недуги, Він визволяє життя Твоє від ями, вінчає тебе ласкою. Та милосердям. Він насичує твій вік похилий благом і оновлюється, як орел, твоя юність, Господь творить правосуддя і суд усім прибитим. Він показав Моєсеєві свої дороги, синам Ізраїля діла свої, милосердний Господь і добрий, повільний до гніву. І вельми милостивий. не буде вічно Він змагатись і не буде гніватись повіки, не за гріхами нашими учинив Він із нами, і не за провинами нашими відплатив він нам, бо як високо небо над землею, така велика Його милість над тими, що Його бояться. Як далеко схід від Заходу, так віддалив від нас він злочинства наші. Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться. Він знає, з чого ми зліплені, Він пам'ятає, що ми порох. Чоловік бо дні його немов билина, квітне. Мов квітка в полі, потягне над ним вітер, і його немає, і місце, де він був, його не впізнає більше. Милі же Господня від віку й до віку над тими, що його бояться, і справедливість його над дітьми, дітей тих, що бережуть його союз, і про заповіді Його пам'ятають, щоб їх виконувати. Господь на небі утвердив престол свій і царство Його усім володіє. Благословіте Господа, всі ангели Його, могутні силою ви, що виконуєте Його слово, покірні голосові Його слова. Благословіте Господа, всі Його небесні сили, слуги Його що чините Його волю, благословіте Господа, усі Його твори по всіх місцях Його правління. Благослови душе моя, Господа.